לפני החטא אדם הראשון.
Ми вчимо, що наше серце в об'єднанні.
להעביר את הנשמה קשורה למצב השלם.
Ми маємо відновити той стан, що був при створенні творіння, відновити ту душу у досконалий стан.
וחנוכה זה חלק מהתיקונים עד החצי, שאנחנו רוכשים כוח השפעה, ואחר כך על ידי כוח השפעה שרכשנו, אז מתחילים כבר
І Ханука – це частина виправлення до середини, коли ми здобуваємо силу віддачі. А потім за допомогою сили віддачі ми починаємо вже
לחבר כל החלקים יחד. לכן המגמה להשפעה היא מלכתחילה חייבת להיות.
поєднувати всі частини разом. Тому прагнення до віддачі має бути з самого початку.
זוהי מלחמה.
Це і є війна.
מלחמה נחלקת לשני חלקים,
Війна, що розділяється на дві частини.
וחניה באמצע, זהו חנוכה.
Зупинка посередині – це Ханука.
אבל גם כן, אמנם שאנחנו נכנסים
Але теж не дивлячись на те, що ми входимо у виправлення Хафец Хесед,
לתיקון של חפץ חסד, דרגת הבינה, אור החסדים, בכל זאת,
рівень біни, світло Хасадім, у будь-якому випадку
החנייה הזאת היא נרכשת רק על ידי זה שכל הזמן משתדלים להתחבר.
ця зупинка здобувається лише тим, що ми весь час намагаємося об'єднатися.
כי רק בהתחברות,
Тому що лише у об'єднанні
במאמץ להתחברות, אנחנו מזמינים המאור המחזיר למוטב, והוא עושה לנו תיקונים.
зусиль ми викликаємо джерело, світло, що повертає до джерела, і воно робить нам виправлення.
ואז על ידי החיבור, אנחנו מגיעים לשלב הראשון הזה, חפץ חסד, חנוכה.
І тоді, за допомогою об'єднання, ми приходимо до цього першого етапу Хафец Хесед Хануки.
לכן,
Тому,
אם המגמה היא קבועה,
якщо спрямування постійне,
וגם כן שמרגישים שישנם מצבים יותר נעימים, פחות נעימים, לרצון לקבל שלנו, להשתדל כל פעם לפענח את המצב,
і окрім цього, якщо ми відчуваємо речі більш приємні та менш приємні стани стосовно нашого бажання отримувати, потрібно щоразу зчитувати стан
למדוד אותו, לשקול אותו לא כלפי נעימות או לא, אלא כלפי החיבור או לא.
і вимірювати його і зважувати не відносно того, наскільки це приємно, а відносно того, чи є.
ואז בצורה כזאת אנחנו אז לא נטעה ונבין שבעצם אין כאן חניות,
Тоді не помилимося і зрозуміємо, що по суті справи тут немає зупинок.
שזה הכל מלחמה אחת גדולה, ואנחנו רק צריכים כל הזמן, כל הזמן להימשך לחיבור.
Це все одна велика допомога, війна, і ми весь час маємо прагнути до об'єднання.
ולכן הבעיה היא לא במאור המחזיר למוטב, אלא עד כמה שאנחנו יכולים לאתר לעצמנו, לתאר לעצמנו, לסדר לעצמנו מצב של החיבור הנכון.
І тому справа не у світлі, що повертає до джерела, наскільки ми можемо уявити собі, організувати Стан правильного об'єднання.
חיבור נכון, זאת אומרת שאנחנו מתארים אותו איכשהו לפי מה שאנחנו לומדים ומבקשים מהמאור הממשיך למוטב שילמד אותנו, שיסדר אותנו, שיסובב אותנו כך או אחרת בקשר בינינו, ומתחילים לשים לב על כל ההבדלים, אפילו הכי הקטנים, בעד, נגד החיבור שאנחנו עוברים, כדי ללמוד את הפעולות האור.
Правильного об'єднання, тобто, що ми представляємо його таким чином, відповідно до того, як ми вчимо, просимо у світла, що повертає до джерела, щоб воно навчило нас, щоб вибудувало нас, повернуло нас так чи інакше у зв'язку між нами. І ми починаємо звертати увагу на всі відмінності, навіть найменші за і проти об'єднання, котрі ми проходимо, щоб навчитися діям світла.
כי אין שום פעולה שהיא באה.